А я, пацани, добрий день. Сьогодні вечірній Анбернік покаже, як я готую гостру мівіну за рецептом вечірнього Анберніка. Значить, пацани, дивіться, я вже закипятив водичку. Наливаємо водичку. Беремо яєчко. Хто не знає, як зробити яєчко, пацани, розказую. Чик. Що, пацани, розбиваємо яєчко. Все, погнали. Цак, цак. Якщо десь щось всрав, I'm sorry. I'm so sorry, пацани, я ніколи на тій комфорті не готував. Посолили, якщо я не солив. От. Ми ставимо сюди цю сковородочку, цю сковорідку. От. Вмикаємо тут температуру до усрачки. Уважно, да? І наливаємо туди масло. Як казав класик, там масла дохуя. Наливаємо масло. Дуже багато масла наливаємо, пацани. От, і дивись, що ми робимо, власне, лайфхак. Поки ми гріємо масло, ми закидаємо цього пацана сюди. Але пакетосик не закидаємо, пацани. Пакетосик лишаємо. Щас покажу чого. Нагріваємо масло, поки прозоре не стане. Тут пішли 3 хвилини. Дивись. Ми засипаємо вміст усіх цих пакетосиків сюди. Не переживаємо. Ой, я не знаю, що це таке. На хіба воно нам треба. Гостру. Головне, гострий пакетосик засипаємо. І все, бардак на кухні. Я половинку засипаю, бачиш, бо як цілий насипеш, то потім буде срачка дуже гостра. До китайської приправки з мівіни ми можемо капнути, якщо у когось є вдома там соєвий соус, знаєш, чи вустерширський соус, отако. Тако чуть-чуть. Цак, ну хулі ні. Хулі ні. Якщо маєш там часник, можна туди часника начавити. Можна крапнути вустерський соус, якщо маєш вдома будь-який соус. В принципі, якщо нічого не маєш, то теж заєбісь, того що чисто вміст цього пакетика з гострою олією, пацани, це буде пушка. У кого вдома є тутунчик, пацани, рекомендую. Береш теж так тутунчика, відкриваєш, зливаєш сюди з нього, з того тутунчика всю жижу. Отако, оп, оп, щоб без жижі був. Нормік, пойдет. Окей, пацани, все. Тепер пошла жара. Зливаємо мівіну. Тако, пиздик сюди. Ой! Беремо нашу дуже гостру, дуже гарячу, дуже гарячу олію. Ух, пацани, оце. І робимо тако. О! От, і поки пішла жара, ти відчуваєш, тут пахне неймовірно.
Оп. Робимо такий прикол. Перемішуємо все, усе разом. Оп, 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 оп. Ой, що щас буде? Що щас буде? Перемішуємо, пацани, дуже ретельно. От, якщо маєш тутунчик, кидаєш туди свого тутунчика отако. Я не грію, пацани. Що його гріти, того тутунчика, він і так з банки нормальний. Оп, оп. Якщо маєш яєчко, якщо ти яєчко приготував, пацани, ну хочеться, щоб красиво було. Цак, о, клас. Як маєш вдома якусь там зелену цибульку, щось таке, тільки хоп-хоп-хоп-хоп-хоп-хоп, кайфанув чуть-чуть. Я там ще якогось перчика порізав червоного. Ну і все, пацани, якби вітаю, можна розговітися тепер разом з вечірнім анберніком. Жовточок, оп-оп-оп, потік. Ну, пацани, жовточок я може трошечки і всрав. Мав би бути такий, більш рідкий. І пробуємо, і пробуємо. Чи получилась мівіна? Пацани, мівіна тупо кайф. От, на цьому, власне, все. Пишіть ваші секретні рецепти мівіни, вечірній анбернік спробує приготувати. Усіх обняв, усіх цілую, цілулю, цілюлю, цілюлю. З вами був вечірній Анбернік.